Цей чоловік стверджує, його ні за що побили два працівники ДАІ. Він орендар ставку і тоді прибирав біля водойми. Раптом під'їхала машина Державтоінспекції. Правоохоронець звинуватив його у нетверезій їзді селом.
Я сказав, що такого не може бути, не могло бути, бо я цілий день пробув на ставку. І він сказав дихнути в трубочку. Я йому дихнув трубочку, показало, що я тверезий, все на цьому. Я вийшов з машини, тут надійшов другий сотрудник ГАІ.
А далі, каже, почалося найцікавіше. Його схопили і почали тягнути до машини.
Приходить другий гаїшник, цей питає, що будемо робити. Він каже, та що робити, беремо, оформляємо його по повній. Тут ловлять мене за руки, тягнуть до машини. Почали вони мене копати. Тут я відчув різкий біль в нозі, під чашечкою, під коліном на цьому. І я потеряв рівновагу, падаю на землю.
Поруч на ставку ловили рибу ці двоє чоловіків. Вони стверджують, все бачили з самого початку.
Гаїшники проїхали ну, туди в сторону, не знаю, яке там село, і вертаються назад. Заїхали сюди, ззаду за ту машину встали. І вони ж там почали сперечатися, потім почали його тягнути, взяли за руки, почали тягнути його до машини.
За руки тягнули до машини і, бачу, копали ногами його. Так не поводяться з людьми, працівники ГАІ, так з людьми не поводяться, бо воно є непристойно так. Ми ж теж громадяни теж цієї держави, але ми мусимо, нас б'ють, а ми мусимо терпіти. Все-таки. Але почали чоловіка тягнути і почали копати його ногами. Це я бачу на свої очі, бачу.
Від різкого болю Юрій втратив рівновагу і впав. Правоохоронців це налякало, і вони ретирувалися.
Сіли в машину, сказали, ми вас не бачили, і поїхали.
Дружина Юрія Валентина ледь стримує сльози. Жінка каже, не може вже дивитися, як страждає її чоловік. Лікарі радять негайно робити операцію на коліні, але в родини немає коштів на лікування і реабілітацію.
Весь час цих з правоохоронних органів цих хлопців криють. В нього вже є на руках і судмедекспертиза, і дійсно травма таку, яку дійсно треба її лікувати. І вони до сих пір не покарані, вони до сих пір на тих самих посадах, тільки просто перевели з цього в другий район.
Правоохоронці, яких Юрій звинувачує в побитті, на контакт не йдуть. Як тільки чують, про що мова, кидають слухавку.
А ви можете мені зараз по телефону пояснити,
Ну, немає. Я вибачаюся, зараз немає як трошки говорити.
що там сталося? Чому ви били людину?
Свідки побиття кажуть, поки кримінальне провадження в прокуратурі затягують, їм регулярно телефонують і погрожують, змушують відмовитися від показів.
Були погрози, коли був в суді, що свідчив, погрози були, що там по дорогах, ну, що не буду їздити, що буду, не, ну, Може біда зробитися, що діти там є і так далі, що, типу, що я не думаю, що роблю, що проти кого там свідчу. Але хто дзвонив, то неізвісно було.
Кримінальне провадження по побиттю Юрія розслідує обласна прокуратура. За півтора роки справу двічі закривали і через суд знову повертали на розгляд. Водночас правоохоронцям навіть не висунута підозра.
Бо в нас немає достатніх доказів.
А чому?
Якщо під час проведення цих додаткових слідчих дій будуть отримані достатні докази, буде підозра.
А коли вони будуть?
Коли вони почнуть?
Коли вони почнуться ті дії ваші?
Ну яких нема, ну чого треба, я не можу зрозуміти. Ну скажіть, чого саме треба, ну які?
Дій нема, це бездіяльність, хлопці ваші.
Секунду, секунду. Ну от коли ці дії почнуться?
Вони будуть проведені в розумні строки.
В які?
Ну завтра почнете?
Секунду, секунду, прошу, в які сроки?
Ні.
Я вам не готовий сказати, чи завтра, чи післязавтра. Це не єдине провадження, яке є в провадженні.
Немає об'єктивності, то людина не знає, що далі робити. Що йому брати? Шукати того, що наніс йому побої, і якимось шляхом вибивати з нього гроші, щоб дав на лікування.
А про свідків навіть мови вже нема.
То що йому зараз? Сидіти в хаті і вмирати чи що?
А я просто вже не знаю. Як то каже, плакатись хочу, не то, що кричати. О, а терпіти скільки можна це, ви не розумієте?
Це вже плач душі, крик душі чоловіка.
На слідчий раз, якщо, вибачте, в слідчий раз побачиш працівника міліції, який тебе підходить, бий перший і будеш прав.
Першим бій.
Юрій не збирається здаватися. Сподівається, правда буде на його боці. Якщо ж ні, готовий до радикальних дій, аж до голодування під стінами обласної прокуратури.